Декілька порад для початку статевого життя після пологів. Не починайте статеве життя раніше, ніж за 6 тижнів від пологів, оскільки саме в цей період проходить відновлення вашого організму. Відвідайте свого акушер-гінеколога перед початком статевого життя, для того, щоб впевнитись, що процес заживлення пройшов повністю і ви не маєте протипоказів для початку статевого життя. Обговоріть з вашим гінекологом використання контрацепції для того, щоб уникнути небажаної вагітності. Використовуйте лубрикант, ви його можете придбати в аптеці, в магазині, або це може вам призначити лікар у вигляді мазів або свічок, оскільки більшість жінок після пологів мають дискомфорт. Не поспішайте, якщо ви не готові і не відчуваєте статевого збудження, дайте собі трошки більше часу. Якщо у вас виникли питання з приводу початку статевого життя після пологів, запрошуємо на консультацію.